Терези. Терези, карта показує е, ваше наполегливе бажання просуватися вперед. Ваші таланти цього тижня отримують визнання. Набувається заслужена слава. Особливо карта сприяє тим терезам, робота яких пов'язана з торгівлею, комерцією та закордонними перевезеннями. Комусь із терезів знайомий, товариш, ну, досить впливова така людина запропонує гарну перспективну посаду. А може так вийти, що вам запропонують взяти участь в одноразовій справі, щоб підзаробити. Не відмовлятися від тої пропозиції, тому що є шанс для подальшої співпраці, розширенню ділових можливостей та отриманню солідного грошового прибутку. На вихідних будьте обережні з фінансами та документами. Є ризик втратити їх. Вірогідні ще й побутові якісь неприємності, відключення газу, води чи поломки якоїсь техніки. Зважте на це. А саме головне, на цьому тижні Терези не конфліктуйте на порожньому місці, тому що вам буде важко е, згодом знайти перемир'я з тою людиною, і сварка затягнеться досить надовго. Скорпіони. Скорпіони, хочу вам сказати, що у вас з'явиться шанс дуже гарний виправити своє матеріальне становище. Це може бути, туз пентаклів програється як підписання якогось вигідного контракту, отримання прибутку від успішно виконаного проекту, чи дуже великий шанс отримати високооплачувану роботу. Якщо ви, скорпіони, на поточній роботі незадоволені, вона вам не приносить ні успіху, ні перспективи якоїсь, згоджуйтесь на цей шанс, хватайтеся за нього і сміливо відкиньте сумніви і йдіть отако вперед. Королева чаш віщує на вихідних відпочинок, це більш для дівчат програється у якихось спа-салонах, може якісь косметологічні процедури та дуже цікавий шопінг. А одиноких чоловіків, скорпіонів, очікує на цьому тижні знайомство з дуже цікавою жінкою та романтичне побачення.